Друзі, вітаю всіх з нашої Бесарабії. Похмурої, прохолодної. У нас вчора була гроза, не повірите, так гриміло. Такі блискавки були, капець, собаки гавкали, думали знову, що шахеди. От таке гриміло вчора, і дощик такий гарний полився знову. Ну, в цьому році у нас вологи вистачає. Так, мене просили показати всі стінки з плющами, які у нас є. І хочу показати, починаю з двору. Це наша остання стінка. Я вже розповідала, тут у нас був дерев'яний забор, він ну, вже з роками згнив, ми ще в 2000 році його ставили. Ну і він за ці 20, ми в минулому році, здається, поміняли. Дивіться на ті <laughs> хвостиків. А де матросик, де ви діли маленького свого? Дивіться, тут у нас, бачите, зараз дійду сюди, тут видно ось сітка. Сітка, рабиця, звичайно, ось, бачите. Спочатку це для тих, от, можливо, розказую, показую для тих, хто, може, надумає. Ось бачите, тут у нас були ось прибиті такі, як оце поперечні доски, і тут був забор отак от. Ми, бачите, позаду чоловік ось приварив тут оці такі, як це називається, квадратні штучки такі. <laughs> От, натягнули сітку. Це позаду забору. Забор був ось тут, з цієї сторони, ось бачите, ось. А ось позаду натягнули сітку і пустили плющ. Тому що зняти зразу забор, щоб все було видно, двір було якось не дуже. Да? І десь роки 3 у нас росли плющі. Я з того боку посадила, там теж цей бетонна така відмостка. Я піднімала от кожну гілочку знизу. Зараз вже не покажу, бо там зарослі. Піднімала отак от наверх, до сітки підв'язувала. Потім вже отак от ми, ну це вже обматували все. От бачите, за 3 роки, я вже розповідала, якось люди до нас приїздили, і ми це за один день, що чик спиляв оцей забор, ми, о, до речі, ще такий стоїть он там в дворіці, у нас кажуть, лати. Він такий важкий, що досі такий стоїть он дворі. Я от думаю, коли ми його зняли, десь, мабуть, взимку в цьому році знімали. Коротше кажучи, ми його швиденько зняли. Чи вже ту зиму був, не пам'ятаю. Це тільки треба відео дивитись, щоб точно сказати, коли ми зняли забор, ну то неважливо. Просто, бачите, вже ось пішли плющі отак. Це вже чоловік тут закручував збоку, так от закривається, все так гарно виглядає. Питали про поросль. Поросль він не дає з коріння, саме з коріння, він дає тільки від кореня гілячки.
Так, кицюня. Кицюня. Так, Сіля, а ну швидко давай у двір. Повибігали всі, дивись. Давайте, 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 швиденько. Давай, давай, кицюня, заходь. Бачите, просто треба в цьому році вже обов'язково пройти. Ось він на землю полягали. Ну, спочатку, як було мало гілок, це все піднімалося, звісно, догори. Слідкувала за кожною гілочкою, все отак от піднімалося, підв'язувалося до сітки. Зараз вже тут, бачите, дєбрі. Я вже тут звідси оце зрізаю гілячки, хто просить на живці. Потім пройду. Якось буде тако, коли набігами виходить можна буде, поки можна в городі робити, робимо в городі. Коли не дуже, то будемо робити тут в дворі щось трошечки. Треба так от просто пройти, обрізати, обрізати, обрізати. Від кореня ніде не відстрелює нічого, тільки якщо не будете його стригти, то бачите, ось просто на землю плягає. Це у нас сама-сама остання стіночка з плюща. Ми вирішили так зробити забор таким чином, тому що я ж говорю, що дерев'яний згнив, а новий ставити це дуже дорого. Так набагато дешевше і плюс ще і гарно, і плюс повітря. До речі, ну він тут що, поливається, звісно, тут газон у нас поливається в дворі, то він поливається. Хочу показати ціанотус, гляньте, яка рослина. Ще досі квітує он. Ну, постараюся в цьому році прикопати обов'язково. Треба плющі ось тут повирізати і прикопати гілочки. Отут я спеціально вже лишила ось купу гілок. Поприкопую. Наша оливка. Так, і підемо зараз далі. Ця стінка в нас сама перша. Ми тут зробили такий чорний двір. Бачите, тут сама звичайна сітка. Вона вже так заплетена, що навіть тут нічого не видно. Я вам скажу, що коли навіть сніг буває взимку, воно сюди не пролітає, не забиває. Бачите, доріжка. Весь час тут ходимо туди-сюди дуже часто, і воно все витоптується. Ну, я думаю, що доведеться все одно трошечки позрізати. Заплело, це вже я тут гіляки вирізала. Хочу просто показати. Бачите, яке воно вже густе позаростало, аж там, де сітка, вже й не видно. Тут у нас плющ росте на стовбі. У нас два стовба. Це тут зробила такі, бачите, бетонні дерева нібито. Тут у мене плющ, я ось піднімаю його, і ми просто прив'язуємо ось самим звичайним шпагатом, бачите. Потім плющ сам пусте корінчики, прикрепиться сюди і все. Шпагат з часом згниє, відпаде, а воно вже тут буде держатися. Ось, до речі, зараз покажу, ось уже пускає такі Як би це показати? Так, а де ти тут у нас? Ага, ось, бачите? Ось бачите, вже пішли ось такі корінці присоски, бачите, вже воно саме тримається. Ну, це буду вже це обстригати, живцювати треба. Все, що висить вниз, уже тут, в принципі, досить. Постружу, потім поживцюю. Ось бачите, так само і тут стовп такий самий, це у нас бетонне дерево, нібито. Так само, бачите, тут теж воно прив'язано, ну тут вже не видно. Я тут купила такий великий, зразу за 250, здається, кущик гарний, здоровий купила цього. Бачите, він такий малесенький, буду його живцювати в цьому році. Підняли вже його, ось тут, він тут росте, ось бачите, ось оце товстелезна палка, бачите, звідси ось ніде нічого не вистрелює. Ось тільки, о, одна гілочка пішла вже, почала вкорінятися тут. Ніде нічого немає, все ось іде тільки ось вгору піднімаємо, гляньте, вже які гілячки пішли, я ж кажу, це тут вже давненько він росте. Ось бачите, шпагат уже він вже перепрівший геть. Він з часом потім сам перегниє, впаде, то не страшно. Все, що буде звисати, все буде потім йти на живці. Ой, та блін, ну наступила, лізете під ноги. Ой, тут у нас буду обрізати в цьому році. Гляньте, що тут наросло. Страшне. Тут у нас стара деревина, тут у нас взагалі ріс персик був колись, він потім висох. Я посадила плющі, вони обвили. З часом персик почав підгнивати, тому що він висох, знаєте, суха деревина. Ми ось забили в тому році вже ось таку арматурину товстелезну, прикрутили проволокою, тому що воно вже почало хилитися. Ну, тут треба просто оці брати гіляки, просто зрізати, дуже багато треба зрізати, бо вже навіть я з моїм ростом вже ось можу зачіпатися головою. Треба трошечки пообрізати вже. Вже багато наросло. До речі, це ось плющ. Дивіться, от якось я не знаю, чому саме цей плющ. Ось він самий звичайний, ну бачите, гілочки. А на деревині гляньте, який. Оце тут гіляки ще висять, зломані. Отут, бачите, висять зломані гіляки. Дивіться, яке листя тут у нього. Ось він, ось він. До мене приїздили одні і каже, дай мені оце цього плюща. Я кажу, та ось він, ось він такий. Ні, от відріж мені. Ось бачите, у нього навіть тут гіляки відрізняються з листям. Але це один і той же. Я не знаю, чому він так став той такий, той такий.
До речі, бачите, він тут не стригся. Навіть цвів в цьому році, он насіння ще подавав. Ну, це все буде обрізатися, обстригатися. Так, <clears throat> тут у нас загородка. Це у нас вхід до туалету. Теж розповідала, чоловік не хотів ставити двері в туалет, а тут поставили. Тут спочатку було тканиною затягнуто з цієї сторони, з цієї сторони ми по наружки тягнули. Ні, навпаки була тканина, а з цієї сторони був плющ. Він так хиленько, хиленько ріс, бо було темно. Я тоді якось одну зиму, це десь у Фейсбуці, я не пам'ятаю вже, який це рік був, зняла цю тканину, попідтягувала всі гілочки наверх. І все, оце у нас така стінка до туалету йде. Теж держиться на сітці. Теж всі перші пагони всі підв'язувалися до сітки. Тут у нас теж від сусідів у нас ось плющова стінка. Ну, буду взимку стригти тут. Треба стригти обов'язково вже. Бо вже й до сусідки там прилізло, треба залазити прямо до неї. Ось тут, бачите, як пішло на туалет. Зараз зайду з тієї сторони. Вхід до туалету у нас. Так, обійдемо з цієї сторони. Ось бачите, як воно пішло. Ось. Тут у нас каміння, це все тут маю гірку робити, вже позаростало, треба все-все обрізати. Тут ось мушлі збирали, а тут у нас провалилася яма. Ми взагалі взяли цей план весь ям. Тут пеньок, он геть провалився. Тут колись вишня росла у нас, до речі. Дивіться, які будяки посходили. Що саме цікаве, у нас же ж вони ніколи б не росли. Насінням нанесло, гляньте, їх скільки. Це треба брати ножичок, вдягати рукавички і це все вирізати звідси, тому що, щоб тут не насіяло. Ну і не насіється все одно. Ну, щоб менше росло. Слухайте, у нас сьогодні дуже холодно. То 2 дня було ну, просто пекло, бо що я в майці ходила. Сьогодні вже он, хожу, навіть в руки холодно. Дивлюся, ну, наче в нас ну, там плющ ще є в одному місці, зараз покажу. Теж я прикрила стовп. Стовби ці лишилися, тому що колись тут праворуч жили чоловікові батьки, тому у нас тут межа йде.
Ось бачите ці стовби. Ось один стовп. І там, он, бачите, пішли ще стовби. І оцей з плющем. Ну, я його тут весь час обрізаю, тільки ось лишився низ. Низ треба обрізати, бо вже поплелося на землю. Бачите, ось плющі можна вирощувати як хочете. Тут просто бетонний стовп. Ну, я вже зараз не знаю, доберусь я до нього чи ні. Ну, тут ось такий стовп. Самий звичайний, просто стовп. Ось. Кажу, у нас, бачите, тут по межі стовби йдуть. Бо це тоді свекор з свекрухою жили, і так ці вже стовби лишилися. Тут у нас електрика проведена. Це треба забирати з городу. Тут у нас електрика, це тому що тут все коситься. У нас тільки газонокосилки електро, пилка електро, тому що, ну, відмовились ми від бензинових всіх, тому що це і дуже гучно, і вонюче, і дорожче, ніж електро. Отак. Вчора короткий дощ прийшов, що капець. Гроза гриміло, блимало, лило. А мені, до речі, сьогодні написав мій підписник <laughs> Кіцюня. Мабуть, я поспилю тут ще ці бутоки, да, і хай воно бірючина навесні вона відіб'є, буде гарний, гарний молодий зелений кущ. Як він написав, що можна їх зрізати повністю до землі. Ось як я тут зробила, пеньочки лишила, так і там зріжу. Слухайте, холодно в руки, капець. Капець. Вон ще тут оце пообрізати. Ну, тут тільки кінчики пообрізати треба. Оце б ялівець. Ялівець взагалі стелиться по землі у висоту сантиметрів 10. Де ж він вже запрів всередині. Підняла ось на опору гілку. Ось вона. І пішли, пішли вниз ось гілочки вже зростати. Дивлюсь, що, бачите, знизу вже обрізано повністю стовбур ось. Гілочки тільки аж зверху йдуть, тут нічого немає. Так, кицюня, тільки не вилазь на мене знову. Ось такий ялівець.
Чоловік каже, прийшов, каже: "Ой, ти тут стільки пообрізала". Кажу: "Да. Поки ти був на роботі, я тут впоралась на городі". Слухайте, ялинку забула тоді спиляти. Вже так і буде. Троянди пахнуть. Так, сьогодні в нас понеділок, ну сьогодні будемо працювати потрошечки. Хотіла рослини горщики садити, ну сьогодні не посидиш. Треба буде знову щось таке, знаєте, таке треба фізично щось працювати, щоб грітися заодне, тому що холодно. О, я не знаю, кормив чоловік рибу. Ага, кормив, бачу, корм плаває. Сьогодні холодно, завтра знову тепло, передають такі якісь перепади погоди, слухайте. Так, ну це просили показати про, господи, про плющ. Показала вам про плющ. Гляньте, що троянди цвітуть. Гасають, гасають туди-сюди. Ну, добре, що вночі не було дощу, тож вчора зранку такий був туман, що аж капало. Потім ж капало, капало, потім перейшло в грозу. Треба тут оцей чубушник викидати, колись його брала, посадила, стригла, зараз вже запустила його, ніколи не цвів. Треба просто викопати і викинути. І тут щось посадити друге. Тут цей барвінок он заріс. До речі, там зацвів, хочу показати. Ну, треба буде багато-багато викидати. Він так вкорінюється страшне. Позаплітав вже мені тут все. Що таке? Я ж вас кормила недавно. Що, проголодалися знову? Ну, дивіться, як він цвіте, яке в нього листя, які в нього квітки. Ну, скажу, агресор страшний. Ну і гарний. Такий агресор, ну гарний. Листя зараз таке темне стало. Зараз насиплю. Почекай, я ж вас кормила вже. Де? Дивіться, всі поруч.
Що таке? Все, йдемо, буду кормити. До речі, жасмін голоквітковий вже з бутонами он. Бачите, це все бутони, бутони. Ну, він у нас зазвичай починає в грудні цвісти, якщо буде тепло. Все, друзі. Ось такі плющі буду ще вкорінювати в цьому році, старатися. Хоча хто хоче живці, нарізаю, висилаю. Ще раз повторю, корінням він ніде не вистрелює. Єдина проблема, що це наростає, треба стригти. Якщо будете стригти хоча б раз у півроку, то буде нормально. Раз у півроку підстригли, підстригли оці пагони, що висять, просто обрізали, отак от обрізали, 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 він потім пускає, правда, з однієї гілочки вже може пустити кілька пагонів, значить, на слідуючий раз, от бачите, ось це був обстрижений, ось, до речі. О. Ось гіляка, бачите, яка тут товста, дивіться, ось. І бачите, з неї вже пішло ось кілька гілочок. Можна просто потім отут обчикрижити просто це вище та й все. Ну, просто у нас, знаєте, що великий-великий город, тому не завжди ми все встигаємо, на жаль, як хотілося би. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна, друзі. Всім нам миру, перемоги і всім пока.